Лілечка, ти знаєш, що один із основних способів подбати про себе – це смачно поїсти.
Так чого ми стоїмо? Чого ми витрачаємо час? Зараз цим і займемося з нашим кулінарним експертом.
Красуні!
Привіт, Чаба.
Ох ти, яка гарна в тренді!
Привіт! А що, рожевий це в тренді?
Ну, звісно, ти ж Барбі сьогодні.
А, дивися, без 5 хвилин майже.
А? Ну так, ну так ти похож, схожа.
Бар. А що їдять Барбі?
Барбі? Сьогодні Барбі будуть їсти медальйони зі свинини,
Така Барбі.
Так.
але з овощами гриль.
Воу-воу-воу. Ну,
Це просто якесь свято.
свинина, я зрозуміла я.
Ну, свинина.
А які ще нам треба інгредієнти?
Ну, це точно буде свина вирізка, а
Овочі?
Угу.
інші інгредієнти на екрані.
Для приготування медальйонів із свинини з овочами-гриль знадобиться вирізка свиняча 1 штука, помідори чері 10 штук, баклажан 1 штука, перець болгарський жовтий 1 штука, цукіні 1 штука, цибуля синя 1 штука, олія оливкова, чебрець кілька гілочок, часник 1 голівка, перець чорний, коріандр, сіль, соус ворчестер, трави італійські.
Ну, щас.
Давай.
Що?
Це мені? Дякую.
Це тобі. Давай.
Ну, не мені ж.
Ти будеш працювати, а ти же Барбі.
Чаба вже і не покладає сподівань на мене. Ти зрозуміла? Він вже навіть це не обговорюється.
Ну так, мінімальне сподівання. Ну давай.
А що в тебе димиться?
Димиться, це сковорідка.
Я бачу пательня.
Гриль, да, пательня, да, і, тому що ну, я хочу хорошо його розогріти, тому що хочу овочі гриль такі, щоб чуть-чуть вони були з димом.
Та. А чого вона димиться?
Как...
Що треба робити?
Ну давай, не, вот отсюда давай.
Різати?
Давай три кружечка.
Давай я оце відріжу.
Да, вот ножик не треба.
А які отак чи хоч тонші?
Чуть-чуть менше, да, вот так, да, вот так. Да.
Дивися, все вчить.
Давай.
А що ти, Ірі, не розказуєш, як м'ясо різати?
Та я інструкцію
Я думаю,
Так норм?
провел до этого.
що я з
Да.
Три
Три
медальйонами впораюсь.
достатньо, дивися, я більше не ріжу.
достатньо, да. Давай. Давай. Та, також три баклажанчика, или як це синенькі? По українською, як це?
Синеньке, так.
Синенькі?
Так. Баклажани. Чуєш, дивись, я порізала.
Баклажани.
Я оце не буду дорізати. Чи дорізати?
Супер. Ні, ну ми потім це используємо. Давай, замаринуй. Вот коріандр, чорний перець, ворчестер і трошечки оливкову олію. Давай.
Олівкове, не гарбузове?
Не гарбузова, давай вот такі скибочки, як на гриль.
Як?
Добре?
Угу.
Сколько, два хватит?
Три.
Давай три. Все по три.
Нас же троє.
Кожному по три. А это я поріжу. Смотри, дивися.
О, подивіться, що він зробив. Боже, як воно димиться, давай вже швидше, я хвилююся.
Бачиш? Нехай. Не хвилюйся, не хвилюйся.
Ви бачили, що Чаба зробив?
Сонечко. Да.
Щоб ця цибуля не розходилася, він туди шпажки встромив.
Не розходилася. Шпажечку. Да.
Це прикольно, до речі. Це такий лайфхак класний.
Дуже гарний лайфхак, я такого не бачила.
Так, дивись.
Клас.
Ну що, давай замаринуємо.
Давай, покажи як.
Трошечки. <laughs> Ти мені завжди
Нагадуєш?
Нагад.
Нагадуєш мого сина, який.
Я ж дівчина.
Ну нічого, ну, постійно так говорить он, в школі, коли він не вмів ще зав'язувати шнурки, він завжди просив, що Діма, покажи, як ти можеш це швидко зробити, да?
А що він робить? Да. Як ти гарно так робиш?
Да.
Покажи. Клас. Достатньо, достатньо, не треба сильно солити.
А ви не влюблені, я вижу.
Ми дуже закохані, просто
Вообще.
Ні, ми якраз свою енергію
при чому тут?
А що без сілі ти Без сілі що?
все в закохані.
Разве можна без сілі бути?
Без солі.
Без солі?
Так. Дивись, у мене вже тут все є.
Тебе вже є?
А ти що, сама замаринувала?
Так.
Яка ти молодець.
Оливкова.
А це ти сама придумала, чи Чаба тобі інструкцію дав перед ефіром?
Я додала соняшникову олію, зараз додам оливкову олію. У мене була соняшникова.
Ірочка, це на швидкість не повлияє. Не переживай.
Так? Ну все, супер. Ось я замаринувала. До речі, соус абсолютно весь, все воно смокталося.
Да? О, смотри,
Так,
Боже, як
дивись.
все, я викладаю.
гарно, Чаба.
А? Есть? Есть трошки.
Десь вона вже і смажить без твого нагляду,
Нехай?
без твого керівництва.
Слухай, Чабік, а може трошки менше
Ірочка.
А що це ти робиш?
зробимо, чи не хочеш?
А я хочу на украшение вот это пожарить. Смотри.
А ти що, не чистиш його?
Чуєш, я кажу, може менше вогонь зробимо?
Не чисто. А ти не була в ресторані?
Може, менше вогонь зробимо?
Що, менше вогонь? Поки що ні.
Так. Ні?
Нехай швидко жариться.
Слухай, я можу зняти ж рукавички?
Попробуй.
Воно прям так дуже димиться. Ви бачите, що в нас тут сьогодні?
Так это же хорошо.
У нас кухня з димком сьогодні.
Ми ж на барбекю. О, дивись.
О, гарно як, подивися.
А ти хочеш, щоб воно було з соком, так?
Ого.
Ну да, так. Це же вирізка.
Так, давай.
І це дуже ніжне м'ясо.
М'ясо.
От це мисть животне не користує, да?
Давай, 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 перекладай.
О, все, дивись.
Мабуть.
Все, супер.
Гарно. А що там мої овочі?
Так, куди мені викладати його?
А поки що давай, ну давай подивись. От я думаю, що на квадратні тарілочки, да?
Угу. Так, поки смажаться наші овочі і м'яско, нам ще треба щось робити? Чи можемо нагадувати рецепт?
Ні, нічого не можеш нагадувати, а от давай от пару чериків вот тут пожарим, да?
Давай.
Да, о, і ми забули вот это, смотри.
Угу. А, ми забули.
А?
Так.
Добре?
Так.
От зараз можеш нагадувати рецепт.
Боже, як це красиво, подивіться.
Тепер офіційно я нагадую рецепт.
Рецепт медальйонів зі свинини з овочами-гриль. Вирізку наріжте шматочками у формі медальйонів. Змішайте сіль, чорний перець, коріандр, оливкову олію, зробіть маринад. М'ясо замаринуйте і залиште на кілька хвилин. Овочі наріжте великими шматками. Притрусіть їх італійськими травами і сіллю. Полийте оливковою олією. Смажте на пательні гриль. Голівку чеснику розріжте навпіл і теж підсмажте на пательні гриль. Мариновані медальйони підсмажте на пательні гриль з обох боків. Подавайте м'ясо з овочами гриль. Прикрасьте грильованим часником.
Я вже знімаю.
Ну що, знімаєш, да?
Ми вже куштуємо.
Угу.
Ну давай, знімай. Куди ми будемо знімати?
Красиво викладаємо.
Давай, красиво.
Горочкою ти хочеш?
Ну, додавай горочкою. Ну, як ти ж художниця, як ти бачиш.
Так.
Да. Надо, щоб друг дружку гріли, да?
Давай, да.
Да, давай от десь от середину, отак.
А я зізнаюся, я щойно зняла пробу, чи готове м'ясо. Воно таке смачне, таке соковите, таке прям.
Смачне, да. От зато і треба на великому вогні готувати.
Так.
Ну, ви бачили, дуже швидко, але дійсно воно дуже гарно просмажилося.
Дивись. Да.
Чаба.
Давай от сюди клади.
От не дарма кажуть,
Клади.
Давай.
Смотри. Із двох сторон красиво.
що готувати треба з любов'ю. І тоді всі страви виходять смачними.
Викладаємо.
Вот, дивись. І от.
Подивіться, з якою любов'ю Чаба навіть викладає.
<laughs> Дякую.
А я?
Дякую, дякую, Барбі.
А я?
І ти, Іруся, ти теж.
Ну да.
Іруся, вообще, скажи. Ти дивись. Красиво?
Клас.
Я зараз також любов'ю буду куштувати.
<laughs>
Куштуй, сонечко. Смотри.
Слухайте, подивіться, як це красиво.
Красиво.
От коли ви хочете
По-перше, давай отак.
Угу.
зібрати друзів на шашлик, а у вас немає часу на шашлик, ідеально, подивіться.
Можна вдома робити шашлик.
Подивіться просто
Все?
Так,
овочі гриль, м'ясо, чим
Що?
я забрала.
вам не шашлик?
Будь ласочка.
Ну, по-перше, це дуже красиво. Навіть не знаю, як до цього підступитися.
Дякую, сонечко. Що? Давайте, ріжемо?
А там не гаряча ця плита?
Так.
Може, ти не став туди?
Та нічого. Та ну, давай.
Давай сюди до мене ближче, там гаряче.
<laughs> Давай.
<laughs> О, Ірусь.
До тебе ближче. Давай, щас я.
Там реально...
На, тримай виделочку тобі.
Дивись. Ідеально.
Боже, супер.
Посмажили. Смотри.
Дякую тобі, дорогенька.
Дивись.
Клас. Чебік, тримай.
Та я можу і ручками, як на шашликах.
На шашлика.
Це прям супер смачно.
Да.
Ідеально. Слухай, і не пересолено.
Скажи.
<laughs> Бо я солила.
<laughs> Удивительно.
Дякуємо нашому шеф-кухарю Чабі Бакошу за неймовірний сніданок. Дякуємо. Ну і на закуску ми тобі з Лілічкою, знаєш, що даруємо?
Танці.
Музику.
Музику. А ми будемо танцювати.
Угу. Так.